В першу чергу ми сьогодні проведемо відпрацювання території самого міста. Ми будемо працювати дещо по-новому, не так як завжди, не будемо зараз розпорошувати наші сили на райони, так як у нас відпрацювання буде тривати 3 дні, ми вирішили відпрацювати його точечно. Тобто ж кожен день будемо відпрацьовувати там по два чи по три райони. Найбільше таких ускладнених є в кримінальному відношенні, і там, де є дійсно попрацювати нам над цим, щоб ми не проходили 8 часов і з цього не мали нічого, щоб хоч люди побачили нас. Поэтому ми вирішили взяти 2-3 райони. Сьогодні вам розстановку зараз доведуть, райони, місця доведуть. В цьому районі буде працювати такий міні-опорний пункт, там буде дільничий офіцер поліції чергувати з радіостанцією, буде слідчо-оперативна група додаткова чергувати. Тобто ж на випадок чого можна не возитися сюди в райвідділ, а безпосередньо всіх людей, яких підозрілих або там за певні правопорушення, в тому числі адміністративного законодавства, ви можете всіх доставляти до дільничого пункту поліції. Там будуть фахові працівники, вони нададуть як фахову допомогу, так і допомогу при складанні адміністративних чи кримінальних матеріалів. На кожний маршрут розроблений такий міні-план завдання, щоб ви знали маршрут свого пересування, найближчі позивні, які знаходяться біля вас маршрутів, а також списки осіб, які перебувають в розшуку.